Христос посеред нас, дорогі наші телеглядачі! Сьогоднішнє Євангеліє розкриває нам момент зцілення незрячого чоловіка Господом. Він, взявши сліпого за руку, вивів його геть із селища і, плюнувши йому на очі, поклав на нього руки, запитав, що бачить? Чоловік, поглянувши, сказав: «Я бачу людей, як дерева». Потім знов він поклав руки на очі йому, і незрячий одужав, і виразно став бачити все. І, пославши його додому, сказав: «Не заходи в селище і не розповідай нікому про це».
У нинішній день Святою Православною Церквою почитаються преподобний Данило Стовпник, а також преподобний Никон Сухий Печерський. На зламі п'ятого століття у Месопотамії народився хлопчик, який до п'яти років ріс без імені, бо батьки хотіли, щоб народжений за Божим промислом син отримав від Бога ім'я. Тож вони прийшли у монастир і звернулися до ігумена. Настоятель звелів подати одну з богослужбових книг і навмання, розгорнувши її, знайшов у ній слова пророка Даниїла, відповідно до цього дня. Так отрок отримав ім'я Даниїл. А вже у дванадцять років, нікому не кажучи, хлопець пішов з дому в монастир. Батьки були дуже раді за сина, коли дізналися, де знаходиться їхнє чадо. Одного разу Даниїл з ігуменом монастиря відвідали святого Симеона Стовпника, який передрік юному ченцеві, що і він понесе подвиг стовпництва. Своє подвижницьке життя преподобний Даниїл продовжив усамітнено у Фракійській пустелі разом з двома учнями. Там вони побудували стовп, на якому преподобний Даниїл провів тридцять три роки. Володіючи даром благодатного слова, збирав довкола себе людей, наставляв багатьох на шлях виправлення, і всі, хто приходив, отримували допомогу та зцілення. Молитв святого Даниїла просили навіть візантійські імператори. Відійшов до Господа святий Симеон Стовпник у віці вісімдесяти років, близько чотириста дев'яностого року.
Іменинники, які носять ім'я Даниїл та Миколай, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечні вам шанування. Возлюблені у Христі, хочемо звернути вашу увагу на важливі слова монаха Симеона Афонського. Добро починає шлях повільно, але завжди приходить до мети. Зло швидко виходить вперед, але завжди терпить крах. Добра і благодаті вам у усіх Божих починаннях.